Микола ГРИЦЕНКО, псевдо Одеса, молодший лейтенант, начальник штабу четвертого батальйонного батальйону оперативного призначення «Сила Свободи», це бригада «Рубіж», доєднується до, до нас із вами нині. Мої вітання.
Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Ми поговоримо зараз про оперативну ситуацію, але перед тим варто, я думаю, заохотити нашу аудиторію долучитися до збору. Ну, те, що я читаю, те, що я зараз бачу, це реби для бригади «Рубіж». Долучитися можна максимально просто, тому що є код, відкриваєте камеру в телефоні, скануєте і потрапляєте на сторінку збору. Але я би попросив теж від вас кілька слів заохочення, ну і, може, детальнішого пояснення, е, наскільки нагально є ця потреба.
Насамперед, величезне дякую кожному українцю, хто доєднується до цього збору. Це надзвичайно важливо. Саме зараз бригада «Рубіж» збирає на засоби РЕБ, які нам так необхідні зараз саме і на Покровському напрямку, і в багатьох місцях, де виконує наша бригада задачі. Саме зараз ми збираємо на реби, які необхідні піхотинцям. Це реби на передньому краю купольної дії. Всі ми прекрасно знаємо, як активно противник розвиває свої засоби Б П Л А, як він активно наносить ураження по виявленим позиціям, і саме от засоби РЕБ вони можуть допомогти і врятувати життя наших людей, наших побратимів. Тому насамперед дякую кожному, кожна гривня – це надзвичайно важливо. Дякую.
Ми вам так само дякуємо. Ну, тут варто сказати, що збір, та, він, <laughs> ну, не малий, але і нас теж багато, тому сподіваємось, що під час нашої розмови максимальна кількість людей долучиться. Пам'ятайте, що нема малих донатів, не, не вважайте, що ваша гривня дві, п'ять, десять чи двісті десять, вони, знаєте, не будуть мати якогось істотного впливу. Коли йдеться про спільноту, про велику кількість людей, то навіть неістотний, на перший погляд, неістотний донат, неістотна підтримка, вони однак роблять свою справу. Тому, будь ласка, зробіть це, долучіться, поки ми тут говоримо про оперативну ситуацію. вісімсот тисяч гривень – це загальний кошторис. Зібрано до цієї миті сто сімдесят дві тисячі гривень. Ну і нам належить якнайістотніше просунутися от в цьому зборі. Е, Сіверський напрямок, Донеччина, власне, це той відтинок, про який ви поінформовані, за який відповідаєте із побратимами. Яка там є оперативна ситуація наразі?
На багатьох напрямках наша, наша бригада виконує задачі на Сіверському і на Покровському, і в загальному володіємо ми інформацією. Зараз через погодні умови по всій лінії бойового зіткнення противник, противнику вдається і накопичуватись, і в деяких місцях навіть проходити через лінію бойового зіткнення, просочуватись е, своїми малими групами. Неодноразово е, за крайні дні були випадки, коли мінометники вступали в бій вступали в стрілкові бої саме з нашої бригади і навіть брали полонених. Це все через саме погодні умови, які зараз дуже погіршені, абсолютно по всій лінії бойового зіткнення, постійні тумани, дощі, і противник цим користується. Також помітили, як противник почав застосовувати електробайки для того, щоб менш помітно проїжджати через наш передній край, наближатися якомога ближче до нас, щоб неможливо було його виявити акустично. І от саме на погодні умови зараз противники робить ставку. Намагаємось е, мінувати шляхи його проходу, затягувати їх малопомітними перешкодами різними, е, але все-таки ставку противник робить на погіршення погоди, і, е, а ми робимо ставку на збільшення піхоти для того, щоб можна було б припинити його просування без дронів і без видимості в небі.
Ну, окрім погоди, наскільки я розумію, бо вона має властивість змінюватись, і є ще друга проблема, ми не можемо її в точності прогнозувати. Але є ще й технічні засоби, які протидіють. Ми тут про реби говорили в контексті збору. тридцять тисяч гривень зібрали до цієї миті, і він триває, так? Ем, наскільки ось цей технічний аспект, він перекриває, скажімо так, ось ці погодні там незручності чи виклики, які з'являються для вас, ну, бо росіяни тим користаються, ви про це сказали.
Е, Надзвичайно сильно нам допомагають в деяких випадках. Зрозуміло, що ми не можемо підняти наші дрони, ми не можемо спостерігати з неба, але можуть спокійно літати великі борти, великі коптери, які зараз займаються в основному логістикою на передній край, які приносять воду, їжу нашим хлопцям, боєприпаси, тому що вони літають по координатам, їм видимість не потрібна. І також можемо активно застосовувати наземні роботизовані комплекси. Дуже зараз ми на них робимо ставку, тому що саме з їхньою допомогою ми можемо однією великою партією привезти хлопцям по триста літрів води, забезпечити їх на довгий період часу. Ми можемо вивезти наших поранених, можемо доставити хлопцям Б К, можемо мінометникам міни привезти. Зараз на всіх напрямках, я впевнений, логістика надзвичайно складна. Противник дуже велику, великий акцент робить саме на обрізання логістики. Це, я впевнений, по всій лінії бойового зіткнення так працює. І от на Покровську він активніше всього ставить ставку на перерізання цієї логістики, дуже здійснює мінування логістичних шляхів, виставляє дрони-ждуни, так би мовити, F P V на оптоволокні. І тому ми зараз намагаємось в більшості працювати наземними роботизованими комплексами, щоб не ризикувати нашим особовим складом, не ризикувати технікою і, головне, не ризикувати людьми, які будуть їхати в цій техніці. А наземний роботизований комплекс, він здатний доставити доволі велику вагу, він може навіть мінометникам привезти міномет, вони зможуть його розгорнути, відпрацювати, і він же зможе його зібрати і увезти. В цьому плані погодні умови нам грають на руку. Можна активно пересувати позиції, просуватися вперед, переходити, але спостереження з неба, воно майже неможливе, на жаль.
Я вам дякую за оперативну інформацію. Тут вже в нас закінчується час, але я звернув увагу на те, що нам вдалося зробити завдяки нашій аудиторії, завдяки ось цьому так званому спільнокошту та і спільній е, небайдужості. п'ятдесят тисяч гривень до цієї миті, але я думаю, що ну, практика так показує, що за певний період все одно ще цей збір буде е, поповнюватись, тому що є там певна інерція. Та і е, ще раз, яку ми мали диспозицію до цього, вісімсот тисяч гривень. Це те, що належить зібрати в цілому. Було на початок нашої розмови зібрано е, сто сімдесят дві тисячі гривень, плюс п'ятдесят, я б сказав навіть плюс понад п'ятдесят тисяч українських гривень. Це те, що зібрали ми з аудиторією зараз.
Дякую величезно кожному.
Так. Ми вдячні вам. Це я зараз говорю і від імені аудиторії, і від імені, очевидно, своєї, свого та колег. Микола Гриценко, псевдо Одеса, молодший лейтенант начальнику штабу четвертого батальйону оперативного призначення «Сила Свободи», це бригада «Рубіж», щойно з нами на зв'язку.